Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. Це друга частина огляду ось цього скетчбука номер 20. Тобто величезний скетчбук номер 20. Вау, ура! Ми закінчили в першій частині на оцій розгортці. Якщо ви не дивились першу частину, гадки не маєте, хто я і що відбувається, гляньте на моєму каналі першу частину цього відео. Вона 100% вже є, тому що друга частина без першої не буває. Тож в плейлісті скетчбуки вона 100% має бути, да, і загалом на каналі. А ми продовжуємо. Це знову картинки в університет. Тому я на них особливо не буду загострювати увагу. О, це було цікавіше, тому що ось це і ці. А чел замість того, щоб показувати на екрані, зробив опис картинок. Тому він зачитував нам опис, ми мали з фантазії намалювати картинку, і потім він показував її на екрані. Виглядає дивно. Але, в принципі, прикольно. Це було вже просто з екрану, і це мої персонажі. Я не буду за них забагато розказувати, тому що нічого не понятно, в них немає навіть офіційної історії, тому вони тут пірати, просто по фану, тут вони опосум, а тут вони жаби, тому що в них немає офіційної історії, я пхаю їх куди захочу. Тож давайте просто далі. Це також наглі ельфи з того завдання, про яке було розказано в першій частині, щодо того, щоб намалювати цих, як вони палять і так далі. Це концепт персонажа, з яким наразі нічого не робиться. Можливо, колись з ним щось буде, але наразі це просто концепт чувачка. Халсін. Угу. Це Халсін, це Baldur's Gate. Цю картинку бачив мій викладач навіть, тому що мені треба було принести в університет цей скетчбук. Бачите, він вже майже закінчений, але він тоді був наполовину зроблений, і це був кінець семестру, мені треба було принести скетчбук, щоб показати свої роботи. Тобто показати ці всі скетчі, які ми робили на парах, і щоб мені оцінили і так далі. Якби вони вже всі відскановані, то можна їх псути. Але я ж не знала, що треба буде показувати скетчбук, а в мене там такі речі відбуваються. Але він нормально відреагував. Ну і наступних речей він вже не бачив. А ні, чекайте, він бачив на це, він бачив попередній, так що слава Богу, тому що, ну да. Це знову наші з другом персонажі, ті самі тіфлінги. Ось цей, на нього було витрачено купа часу, це мала бути повноцінка. Але ось цей мені якось не виходив, тому він був намальований набагато пізніше і швидше, і повноцінки не буде. <clears throat> Щось в мене з голосом приколи. Ага. Це знову ж таки квитки, тому що я обожнюю збирати квитки. Це мав бути якийсь персонаж. Я не знаю. По приколу. Це взагалі я не знаю хто, тому що мої персонажі двоє, якщо без кольорової палітри, плюс-мінус схожі зовнішньо.
Це концепт персонажа також. Тут він не схожий на себе, але мав би бути схожий. Це мала бути картинка гуашю, але мені щось перехотілось, тому він просто є, існує. Я наразі вам нічого про нього не розкажу, тому що це тільки концепт. Опа, Ролан. Я не знаю, він настільки вредний, що я його обожнюю. Тобто, розумієте, я просто, ну, в цьому плані дволічна тварь, тому що я кажу, що я не люблю Астаріана, бо він надто вредний, але при цьому я обожнюю Ролана, тому що він вредний. Я не знаю, як це робиться, ребят, я нічого не розумію. Але я просто його обожнюю, бо він прикольний. Типу, в принципі, я обожнюю тіфлінгів. Не знаю, чому одразу, як тільки я дізналася за ДНД, як тільки я почала грати, тіфлінги одразу стали моїми улюбленими. Я просто обожнюю все, що з ними пов'язано, і їх самих в тому числі. Тому я обожнюю Ролана, він хорошенький. Знову ж таки, ця картинка мені багато часу зайняла, і в мене було багато приколів, тому що в мене проблеми з пам'яттю. Тому я, коли малюю з пам'яті, я дуже сильно плутаю кольори. В нього було спочатку синє волосся чомусь і червоні роги. Тому що я все ще не можу звикнути, що в Baldur's Gate у тіфлінгів роги більш кістяні і відрізняються кольором від шкіри. Не знаю чому. Дивно це все. О, це мої скетчі для завдання в універ знову ж таки. У мене було завдання зробити плакат. Я обрала, ну, якби театральний плакат. Я обрала робити його в стилі циркового плакату, тому що це була вистава в театрі про капіталізм, а капіталізм – це один великий цирк. Я зараз вставлю, скоріш за все, десь на фоні відео цю картинку. Має з'явитися. І це були скетчі. Оце були скетчі для літер. І це я. Так. Бо цей плакат був зроблений за допомогою... Якби це був колаж, але це не був комп'ютерний колаж, тільки це був колаж, який був вирізаний вручну. Тому це вирізки мене, бо я там тестувала різні розміри, щоб поставити себе на місце акробатів на оригінальному плакаті, бо це оригінальний плакат цирку Барнум Бейлі. Якщо ви не знаєте, такі Фініас Барнум, дуже рекомендую ознайомитись. Це одна з... Я не знаю, чи це історична постать, але це один з моїх улюблених історичних персонажів, скажімо так. О! Якісь меми. Я згадала, що існує звір з Людей Ікс, і він симпатичний, що він може носити окуляри, тому що він погано бачить. І звір в окулярах, саме великий синій, це просто мілашка. Тому так, це вже з університету завдання. Далі продовжуються картинки в університет. Тут якісь свої речі у мене є також поряд з ними. І це вже було інше завдання. Чувак сказав, коротше, треба малювати меми. Треба малювати меми і все. Тобто, будь ласка. Боже, що це?
Я не знаю, що тут написано, але тут явно щось написано. Але оце треба було вигадати меми на якусь певну тему. Це в нас меми на тему технології в житті, щось таке. Це була меми на тему. Я не знаю, що це таке. Типа, були різні теми, але я не можу вигадувати жарти на тему. Я можу вигадувати жарти, коли я хочу вигадати жарт, розумієте? О, тут нічого немає, крім одної картинки. Це картинка наших персонажів з ДНД. Тобто персонаж мій і ще одна дівчинка, яка грає з нами. Це наші тіфлінги. В моєї є літаючі сандалі. Цього чувака якесь закляття польоту або щось подібне. Бо він щось там погодний маг, або... Я не шарю в підкласах чарівників, тому я нічого вам не можу про це розказати особливо, тому що я не шарю. Але в нас була сцена, де ми летіли по небу, по суті, і нас підганяв вітер, який він не чаклував. І це мені нагадало ту сцену з Хаула, тому я намалювала наших персонажей в цій сцені, і більш тут нічого немає, тому що я не вмію розподіляти місце. О, це знову скетч по Baldur's Gate, скетч для завдання в університет. Ще Baldur's Gate, це мій персонаж Аластор. Мені щось здавалося, що його буде тут більше, але його тут немає, я не знаю чому. А, можливо, тому що його більше в Діджі малюю. Я не шарю. Тобто в мене є чіткі спогади того, що я його малюю, але я не знаю де і як. Просто знаєте, це мій персонаж Аластор, який відволікає Гейла, доки той намагається знайти щось в бібліотеці. Ну, а чого? А чого ні? Він такий, типу, хімба, тобто він великий, сильний, добрий в міру. Я б не сказала, що він дуже розумний, але, ну, нормальний чел. Це теж якісь скетчі для Діджу потім. Так, це меми. Я обожнюю малювати всякі тупі меми зі своїми персонажами, або не тільки зі своїми персонажами, або просто з ким завгодно, тому що, ну, типа, алло, ребят, це весело. Тому так. До речі, мені здається, трошки нерівно розділила частини відео, тому друга частина буде коротша, бо в нас контента лишилось не так багато. І мені здавалося, що тут буде більше про що розказувати, але, видимо, ні. Уф, так, це кінець. Це остання картинка, це кінець. Ну, ось, власне, і все. Ось такий вийшов у мене скетчбук номер 20. Я сподіваюся, зацензурю там все, що треба зацензурити, тому що ми знаємо YouTube. Але, ну, в принципі, він мені подобається. Тобто, реально, якщо на початку в мене було дуже скептичне ставлення до конкретно цього скетчбуку, бо це Art Creation з жовтим папером, з закругленими цими куточками, плюс він ще й великий, якось фу, не подобається, то в кінці, ну, я не знаю, це один з моїх улюблених скетчбуків. Мені в ньому подобається малювати, тому що він великий і класний. Я раніше переживала через те, що великий скетчбук не можна взяти з собою до торби десь.
Але я знайшла рішення, я просто ношу більші торби. Тому взяти з собою скетчбук тепер не так вже й важко, плюс я перестала будь-куди ходити через те, що в мене забагато завдань в університеті. Тому, скажімо так, потреба носити з собою скетчбук відпала сама собою. Хі-хі-ха-ха. У мене вже навіть є наступний скетчбук, ніколи не вгадаєте який. Такий самий. Угу. Взагалі мені подобається показувати свій наступний скетчбук в кінці огляду попереднього, ну бо це весело. Бо я зазвичай вже коли роблю огляд, то починаю наступний або принаймні планую наступний. І він наразі дуже, дуже лисий порівняно з цим, тому що ось цей був прикрашений, прям красиво. У мене дуже багато наклеєк, принаймні було, тому що тоді в мене був такий самий страх, як у багатьох людей, клеїти наклейки. Тобто, а якщо я знайду краще місце для неї? І я їх зберігаю, зберігаю, зберігаю руками, а потім вони мені не потрібні. Тут я вирішую, що ні, пофіг, будемо клеїти все. Тому він такий симпатичний. Але через те, що я не супер сильно люблю синій колір, в мене немає синіх наклейок. Тобто, оцей в мене якось немає особливо ще бачення ідеї, як його прикрасити. Тому я через тиждень іду на фестиваль, сподіваюся накупити наклейок там, тобто підтримати місцевих художників і знову ж таки собі всяких приколів набрати, щоб його гарнесенько прикрасити. Але наразі він лисий. Коли буде огляд на цей скетчбук, я не знаю, подивимось, як він зміниться в кінці. А, до речі, ще прикол. Я обожнюю обмальовувати речі. Чисто по фану. Ну, а на цьому все. Пишіть в коментах, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, чого б хотіли бачити більше і так далі. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам подобається подібний контент. А на цьому в мене все. Бувайте!